Привіт-привіт! Сьогодні записую для вас нове відео на тему цінностей. Це тема, яку я вже підіймала в своєму інстаграм-аккаунті і пропонувала вже певні вправи своїм підписникам, як працювати з цим. І вирішила більш глибоко поділитись нею і навести вам кілька прикладів, як же можна використовувати знання про цінності в своєму житті, щоб бути більш ефективними, легше досягати своїх цілей і не витрачати енергію туди, куди вам не потрібно. А по-перше, я вам запропоную для себе визначити, які взагалі є ваші цінності. Це може бути сім'я, це може бути здоров'я, розвиток, це можуть бути гроші. Насправді цінності в кожного будуть свої, і це нормально. Важливо знайти для себе чесну відповідь, які ж саме цінності ваші. Якщо складно обрати там більше двох, Google вам допомогу, там є цілі величезні списки різних цінностей, з яких ви можете обрати. Можливо, коли будете їх читати, ви згадаєте щось ще своє власне і додасте в свій список. І після того, як ви напишете свої всі цінності, які вам відгукуються, проранжуйте їх за пріоритетністю. Що для вас є найважливішим? Наприклад, сім'я, чи відносини з близькими, чи гроші. Знову ж таки, кожному <laughs> не своє. Далі, після того, як ви для себе визначите свої цінності найголовніші, я пропоную вам використовувати їх у житті. Як же це можна використовувати? Наведемо такий приклад з Інстаграмом. У вас є якийсь улюблений блогер, якого ви постійно дивитеся. В нього там в сторіс постійні якісь там розборки, скандали, щось там в нього трапляється, якісь постійні трабли, і ви за цим слідкуєте. Або ж ви дивитеся, як там в когось відбувається чергова там розпаковка якоїсь сумочки брендової за кілька тисяч доларів, так? І ви поглинаєте цей контент. Або ж це можуть бути якісь там політичні гострі дискусії, так, за якими ви слідкуєте, потім в якийсь момент ви не помічаєте, як ви вже читаєте коментарі. І за цим всім проходить ваша там година, дві-три часу, яку ви могли би витратити на щось корисне для себе. Але знову ж таки, навіть це заняття може бути корисним, якщо воно співпадає з вашими цінностями. Наприклад, ви серед своїх цінностей назвали самореалізацію, дохід, там, гроші, так, І власний розвиток. Якщо ви дивитесь на цього блогера, наприклад, і ви сидите там з блокнотом і собі записуєте, так, ось тут він використав ось це, щоб там зачепити аудиторію. А ось тут я захотів в нього купити. А чому? Тому що він, можливо, використав якусь там певну стратегію, якусь техніку. А я собі запишу її теж, бо я хочу теж продавати в своєму блозі. Ну і так далі. Тоді ви розумієте, що у вас є певні цінності, які співпадають з цією дією, тобто ви вивчаєте зараз, як зробити так, щоб заробити гроші, щоб самореалізуватися, щоб розвиватися, так, і ви цим і займаєтесь. А тоді все окей. Якщо ж ви розумієте, що ви зараз просто витрачаєте час, що ви не планували цього робити, що у вас там за планом взагалі було там, не знаю, прибирання вдома або почитати книгу, і ви випадково зайшли в Інстаграм і там застрягли на 3 години, то якщо ви вчасно задасте собі питання, я зараз реалізую свої цінності, я зараз йду до них, тоді ви зможете вчасно звідти вийти і почати робити те, що вам потрібно. Так само з тими ж самими політичними дискусіями. Так? Якщо в мене є в моїх цінностях цінність моєї там національності або нації, або моєї держави, і мені здається, що коли я там вступаю в якусь дискусію в Інстаграм, я її там закриваю чи реалізую, чи якесь там почуття провини, так? То я задаю собі питання, я навіщо це роблю, так? Яка там цінність? Якщо цінність там держава, наприклад, так? Тоді я задаю собі питання, я зараз допомагаю державі, я зараз реалізуюсь якось в цьому сенсі, так? Якщо і насправді реалізуюсь, якщо я ділюсь якимось збором, і я знаю, що моя аудиторія там підтримає його, і це важливо, ну класно. Якщо я просто там пишу коментар і від цього ніякої користі не буде, то я собі кажу чесно, навіщо ти витрачаєш час, піди зроби щось інше, більш корисне. А так само може бути з людьми, ви можете подивитись на своє оточення, поспостерігати, які емоції у вас від якогось спілкування з кимось. Наприклад, можливо, ви зараз виїхали за кордон, немає поруч друзів, ви спілкуєтесь з кимось, щоб просто спілкуватися, бо вам там сумно, так? І ви в цей момент себе запитуєте, чи це мене зараз наповнює, навіщо я це роблю? Якщо я не хочу бути самотнім, і це мені дійсно допомагає, тоді класно, я там пішов, виговорився, все добре. Якщо я себе не відчуваю самотнім, але я йду на ці зустрічі, а потім відчуваю якесь спустошення, що я витратив там 3 години часу на дорогу, там ще, не знаю, там на каву, і ніякого наповненого стану після в мене немає, тоді, можливо, собі варто дати чесну відповідь і зізнатися, що з цією людиною цінності в мене не співпадають, так, або мені з нею не цікаво, або вона не, це спілкування, воно не допомагає мені ніяк реалізовувати мої цінності, воно там не веде мене до розвитку, так, або не веде мене до щастя, так, якщо у вас там щастя – це цінність. А так само можна з приводу їжі, так, бо якщо ми там серед цінностей обираємо здоров'я, то ми задаємо собі питання, купуючи ось цю їжу зараз, чи я або якщо я їм там третю шоколадку після обіду, чи я зараз реалізую свою цінність здоров'я, якщо її для себе обрала. І в кожного буде свій набір, і кожен цей набір має право на існування. Головне з собою бути чесним, собі дати чесну відповідь, які мої цінності, і через розуміння цих цінностей робити все, що ви робите в своєму житті. Тоді ви будете легше відмовлятись від зайвого, вам легше буде залишатися собою, і вам складніше буде маніпулювати. Бо якщо ви не розумієте, що ви робите і навіщо, то вас дуже легко затягнути куди завгодно. А якщо ви вчасно задасте собі питання, навіщо я це роблю, для чого, чи мені це потрібно, то ви залишитеся вірним собі. Головне знати, що важливо для мене, що цінно для мене, які мої цінності. І собі це нагадувати. Тоді ви залишитесь з собою в чесному діалозі.